Всім привіт! Так, на сьогодні наш фронт роботи — це згромадить оці гіляки, які ми обрізали. Сад я вже обрізав, не показував, як я обрізаю. І сьогодні нам треба оце все діло згребти. Мотоблок вже заправив, воду залив. Зараз чіпляємо борону. У мене є борона здорова. Чіпляємо її і будемо згрібати. Це тут і там ще в молодому саду треба буде кучі з перегноєм теж розгорнути бороною. І думаю, сьогодні, якщо успіємо, ще забризгати дерева мідним купоросом. Це вже подивимося. Так, ну що, в принципі, чіпляємо борону і погнали. Боронку підчепили. Так, вода в мене прокапувала. О, вже не капає. Вкрутив так краника заводського, датчик температури ще не ставив, тому що треба виточити переходник. Поки місь на кранику буде. Кстати, є голова від 10-лошадного мотоблока. Там потім вже покажу. Може, комусь треба буде. Можу продати. Зараз заборонуємо та головку принесу, покажу. Запускаємо, запускаємо. Що? Подивитися треба було хоч солярку. Воду залив, а солярка. А, є, полбака є. Думаю, на цю ділянку нам хватить. Так. Газ в пол.
Так, ну що, ось що у нас вийшло. Да, довговато, конечно. В прошлом году я знімав відео, теж як я згрібаю цією бороною, то писав зробити, коротше, вивод, типа. Ну, нічого я не робив, тому що для моїх 5 дерев оцих тут нема смислу. Тут бороною пробігся, бо я думаю, що нормальний результат. Ті, що залишились мілкі веточки, ми їх фрезою, я їх перефрезерую. Та і все, і буде нормально. Ну, тут залишилися такі ось. То це фреза візьме, переб'є, то нічого. Ну, а так, нормально. Ну, тепер переїжджаємо туди, до молодий сад. Там будемо вже розгортати кучі з перегноєм. Тут уже все. Десь ось траву вирвало. Так що якось так. Так, переїжджаємо на другу ділянку. Капець, мотоблок кидає в різні сторони. Да, тут швидко не походиш. Включив п'яту, ну, важковато якби так утримати його. Так, ну що, в принципі, розгортає. Нічого, зараз трішки покатаємося, розсунемо його по сторонах, туди-сюди, фрезою переб'ємо і буде нормально.
Так, ну що, ось що у нас вийшло. Розгорнув, як міг. Думаю, нормально. Вже як освобожусь, забризкаю дерева, чеплю, наверное, фрезу. Завтра, послезавтра та й зафрезерую це все діло. Так, ну що, можна, в принципі, закруглятися. Забув, зараз піду покажу голову від мотоблока. Може, комусь буде потрібно. Так, ну ось ця головка. Це від десятки. Все солідолом помазав тут, щоб нічого не ржавіло. З клапанцями. Все ось за клапани, все як шпілька ця. 400 гривень. Кому потрібно. Тут різьба нормальна. Все, кран я завкручував. Різьби везде тут нормально. Вон. Якби так візуально все вон чітко. Все тут в такому стані. Кому потрібно, 400 гривень, і вона їде до вас. Ось. Кому треба буде, напишіть в коментарях. Скину більше фото. Ну, ось така. Так, за головку сказав. Так, ну в принципі, все. Будемо розводити зараз, напевно, медний купороса і йти бризкати дерева. Тому що вже земля, бачу, підсихає, треба вже фрезерувати. Так що, всім удачі, до нових відео.